Аркан зірка в Таро Манари. В цілому досить позитивна карта. В ній більше духовності, ніж в більшості арканів колоди Таро Манари. Тобто тут перевага якимось таким піднесеним почуттям, аніж фізичним стосункам. Це може говорити про те, що ви для партнера недосяжна зірка. Він настільки вас кохає, що боїться приблизитись фізично до вас. Ця карта може говорити, що ви на відстані зараз, що ви не можете фізично взаємодіяти. Часто показує дійсно публічну особу, зірку, актрису, співачку, відомого блогера. Астрологічна відповідність Водолій, і це говорить про те, що героїня, ну, частіше за все героїня або герой, буває таке, цього аркану постійно прагне вдосконалення, прагне ідеалу. В позитиві ця карта, от то, що вона духовна, те, що вона натякає на глибину почуттів, на серйозність почуттів, на, в принципі, позитив, світлу ауру. В негативі це може говорити про те, що занадто сильно тримається дистанція. Тобто буває так, що чоловік закоханий, да, от життєва ситуація, чоловік закоханий багато років. І от вона знає, що він її кохає, в неї там змінюються партнери, а він все продовжує кохати, все там робить з нею божество. І це нічим не завершується. Їх стосунки так і залишаються такою недосяжною мрією. Тому на застереження якраз спустіться трішечки на землю, більш реально оцінюйте ситуацію. Я розказала дуже так коротко, поверхнево, більш детальна інформація в моєму навчальному курсі. Також звертайтесь до мене за особистими розкладами в особисті повідомлення і багато цікавої інформації в моєму телеграм-каналі. Ссылка в шапці профілю. Наприклад, буде особистий розклад на три варіанти для підписників каналу на Манарі, порада на вихідні на особисті стосунки.